Цьогоріч вартість великоднього кошика в Україні зросла в середньому на 25% у порівнянні з минулим роком. Найбільше подорожчали м'ясні вироби та курячі яйця. Ціна на останню у місті Вараш коливається від 57 до 80 гривень за десяток. Однак, як зазначають працівники ринків і торгових мереж, це не зменшує попит на великодню продукцію.
Наші господині полюбляють випікати самі паски. Вони вже заздалегідь на протязі 2-3 тижнів купують борошно, масло, олію, різні сухофрукти. А люди придивляються вже до м'ясних виробів. Ковбаска печена, що була, м'яско печене.
На великодній стіл кожен обирає продукти на свій смак і гаманець. Та й скуповуються мешканці міста як у супермаркетах і магазинах, так і на ринках. Ціни усюди різні, але простіше, звісно, тим господиням, у яких є родичі в селі.
Ціни на продукти, особливо на овочі, дуже сильно подорожало. М'ясо піднялося в ціні, але так як в нас є село, то нам допомагають. Яйця дали теж з села. <laughs> Ну, не купували. 60 штук дала теж мама.
Окрім вартості продуктів на Великдень, не менш важливими є і святкові традиції. Тож ми вирішили поцікавитись у місцевих господинь, що готуватимуть на великодній стіл.
У нас, так як ми в селі, то буде і курка запечена, і кабанчик запечений, і ковбаси, і все, все те, що кожного року. Ну, печемо пасочки, звичайно, що печемо. Не купляємо, ми в селі, завжди печемо свої. Пекли і моя мати пекла, я печу її. І хочу, щоб мої діти пекли також паски, щоб не купляли.
Паску буду пекти 11-й рік, в чистий четвер. Так як родилась моя доця 11 років назад, я перший раз спекла першу свою пасочку. І цього року буде 11 років, як я вже печу паску. Будемо пекти. У мене дві доці, вони будуть допомагати.
Отож підсумуємо. Цьогоріч стандартний кошик із яйцями, м'ясом, вершковим маслом і паскою обійдеться українцям щонайменше у 1250 гривень. Для порівняння, минулого року вартість складала близько 1000 гривень. Однак жодне підвищення цін не зіпсують святкового настрою. Олексій Кривошеєв, Руслан Шевчук, телеканал «Енергоатом».